Всім привіт, з вами Mepor. Да. Хто б не удивлявся. Тепер я Mepor, я не Редко 220, я тепер Mepor. Коротше, на що я це відео зробив? Вийшов трейлер восьмого сезону. Зараз ми його зачекаємо. І заодно глянемо ще второй. І ще глянемо ще трейлер второго сезону, щоб вас ознакомити. Ну і підемо, собственно, в стендофф. Да, я тепер Mepor. Ну давайте ще. Так, ну що, погнали. Так, хтось іде. Кстати, цей чел, похоже, це біхолдер щось справа. Кейс. Пожимають руки. Аксель Болт. Алекс Болт. Та ну нафіг. Та ну нафіг, новий раст. Новий раст. Ёкарный. Новий раст. Я його так давно ждав. Ну, вроде скіни. Не, скіни є, скіни є. Скінчики нові мають бути на Вова оперативні. Я не понимаю, чи в мене вже зрение отказує, чи в оперативник. Ой, сорі. Чи в оперативників скіни нові. Ну-ка. Та ну нафіг. Ну нафіг. Пацани. Новий айсвал, гляньте, во. Я там, я, ща во, я посвічу там. Новий айсвал. Новий асвал. Я його червоним помітив. Оперативники біжуть. Угу. Це коридор якийсь. Ну, ще самого сезону нема. П-350 новий. Сняв. Це КТшник. Вот цей чел з Айсвалом. Це, похоже, Айсвал Сіті. Це вроде старий терорист. Ні, це ранений, це ранений. Опа, Б-плент. Опа. Оперативника поймали. Ну, а, ні, це новий так навіть. Я спочатку подумав, що це далматинець. Стоп, це нова анімація броска ХАЕ.
Феникс, прием.
О, то ну нафіг, Фенікс ще й вернувся.
Черт! Нортон снова ускользнул от нас, капитан.
Однако мы сумели перехватить.
Це Сайнер, скорее всего.
Немедленно доставьте его ко мне.
А чого він типа Фенікса не завалив?
пока он не попал в руки очередных психопатов.
Типа нахера йому це? Так, нова бомба, і бомба не запленчена. Восьмий сезон.
Ну що, тепер давайте в стендовчик. Так, ну ми і в стендоф, і давайте ще зайдемо в каточку і обсудимо це все діло. Давайте раз запустимо. Знаю, треба буде 2 года чекати, ну подивимося. Опа, знайшло. Так, ну що я думаю? Перше, це возвращение Фенікса. Вторе, нові скінчанські. І третє, нам не показали новий ножик. Не показали новий ножик. Я зараз все обсужу, поки там хтось підтвердить. Коротше, що я ще думаю? Нові Раст, нові оперативники і, собственно, вообще, нові скін, нові персонажі. І Раст, і, собственно, типа, новий. І це все мене, типа, радує. То що у вас старий Раст, типа. Типа з второго сезону именно такий Раст люди і запомнили. І зараз спустя 6 лет чи скільки його реворкнули. Спустя десь 6 лет його реворкнули. Так, і хто? Так, ну і що я думаю дещо. Беремо слово, блін, просадка FPS. Коротше, що я ще думаю? Що в мене може бути жорстка просадка FPS. Тож, типа, карта буде. Та вони іздіваються? То що буде жорстка просадка FPS. А, він там. А, він там був. Коротше, буде в мене просадка FPS, типа во якщо. Може бути просадка FPS. Но мене це насторажує, що просадка FPS. Бо мені буде тяжко грати, похоже, на Расті. Якщо буде, типа, жорстка просадка FPS. Так, а я.
На! Короче, буде жорстка просадка FPS, возможно. То що карта якби буде здоровенна. Но все равно, я все равно буду играти. Короче, кіберспорт. Мой. На. Короче, кіберспорт буде. Хто хоче зі мною грати, то йдішко в коменти. Ну і ще хто насчет того, щоб я проводив стріми. Напишіть в коментах, чи ви хочете, щоб я проводив стріми. То що. О, 52 FPS! Ні, ще вже FPS нормально так. Та, якщо я собі під хає під ноги кину. Я не знаю. Ні, хає вроде. Тім. А. Ну, коротше, дивіться. Може бути просадка FPS, але мене не остановити. Я чекав нову карту. Я ждав нову карту. Я її дождуся. Та блін, мене ззаді там. Коротше, може бути і реально. Коротше, я ще думаю, як улучшити, типа всяку цю фігню і, типа. І от я думаю, проводити стріми чи не проводити. То есть, і мені треба, щоб ви мені помогли в цим. Те, що, типа, якби. Стандоф, якби. Кстати, бо то, що нова демка на провінції, вона вже на каналі. Дай, по голові його, по голові. То, що демка, якби вже на каналі. Типа, вже дві демки вони на каналі. Типа, і так я стандофом і займаюся. Типа, спочатку будуть демки, а далі вже, типа, буду на стрімі переходити. Там же 100% її дефають сидять. Коротше, хто хоче зі мною грати, йди в коменти. Я це вже упоминав. Може ще буду десь голду давати. У мене поки ак слабий, но скіл у мене хороший. Так, надіюсь, тут нікого. Бліна, бліна. Так, на перезаряд. Ну і, коротше, отакі от діла.
Ну і ще що хотів сказати, то що стендоф мені, то що стендоф я вже. В мене буде просто стендоф в голові. Типа, я був мотор депот, який, і мені мотор депот типа, приніс хорошу популярність на каналі. Надеюсь, що стендоф тоже вам понравится і буде приносити хорошу активність. І точніше популярність. Та Кента ФК. Ну, коротше, я свою айдішку не буду палити, я вам. Коротше, ви можете свободно подивитися айдішку, як хтось хоче, то й кине мені запрос. Ну і, собственно, лучше ID в коменти. Такі от дела. Ну, я надеюсь, ну і Standoff 2 вже, типа, буде основна моя площадка по Standoff 2 в мене буде. Типа, я планую по Standoff 2 робити стріми. І грати ММ з вами. Ну і, коротше, дойти до глобала. То що ще є бронза. Ну і якщо мене не буде, це може бути з тим, що я, типа, улучшаю, типа, уровень монтажа. Там якийсь агрушколобес в КТ. Ну і, коротше, возможно, я ще создам свій клан. Можливо, в мене ще буде свій клан, який я можу вас і додати. Ну, зараз ще ніякого клану нема. Ай, мене на нож посадили. Ну і коротше. Катка. Коротше, ще ми то граємо катку вже без вопросів, то що я що хотів, то вже і сказав. Так, там де що було, я замажу то слово.
Де наконец-то раунд взяли. На нож 2. Да, я ейс з цієї штучки дав. Якось ейс дав з цієї штуки. З МП5. Я колись назвав це МП5 Самурай. Тож, типу, перше, що мені в башку прийшло. Одним словом. Так, де вони? Будемо ще їх поджидати. Будемо пушити їх. А, не встиг. Перезаряджай давай МП5. Так, один. Вони в пленту, вони в пленту. Так, на перезарядку. Та знову він пише. Я не розумію, що він такий агро. Дякую, я проіграв, я не бомбив так. Йдемо, йдемо. У мене поки нема ножа, але в дальнішому хочу ножик якийсь прикупити. Хтось в його команді, дайте йому снотворне. Точніше, успокоїв. Успокоїтельку. Та на що він флешки дає постійно? Ну, я на другому місці. Я не розумію, хто мені там вже що дає під ногу. Нічого себе мене з ФПСом. Ну, коротше, і ще, ну, коротше, я зроблю відос про обнову. Ніфіга, 20 по 90. Чо буде смена сторон? Короче, я буду записувати всякі демки, типа це все по стандофу. Типа, возможно, виложу відео про майбутнє каналу 2.0. Ну, хоча це можна сказати і відео про майбутнє каналу. І буду відкривати всякі бокси, бо на кейси, собственно, голди нема. Но все равно. Так, в мене тільки ХЄ СВ. Так, коротше, що я там ще буду вирізати, щоб мені YouTube відос не випилив. От хто мені флешку дав? Та ти можеш вгомонитися. Вроді на пленту нікого. На, на. Що він постійно муху бере? I'm sorry. Ага, один в пленту, один в пленту. Та блін, смока нема.
Опа, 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 опа. Мінус 49. Ща буде смена сторон. Короче, це відео і демка, вони вийдуть в один і той же день. Щоб типа не було таке, що я виложив відео, обнова вже вийшло. Ну і ще я хочу знімати 5 ночей з Тимохой. Та й тим більше скоро третя часть вийде. Хочу ці дві, хочу її теж поснімати. Подивлюся. Ну, я понял, що метель вам не нравится. Нічого себе. Короче, я ще хоч. А, що я тупе? Може, ще колись випущу відео про мотор. Мотор депот. Там не було шансів. Ну, а так, в принципі, вже все. Я вже мотор депот вже не хочу записувати. Кстати, я мінус 2 дав там. Ну, я на першому місці. Ну і коротше, чи зараз на момент цього відео в мене ще на момент виходу демки на провінції ще в мене нік Редко 220, ну а так можна сказати, я Mepor. Я десь до обновлення не я стендофа буду ще Редко, а далі вже буду Mepor. Типа, ну поки в мене тільки в стендофі нік Mepor. Ще, ми вже КТ. А, ми їх ще, виходить, 10-1 закриємо. Ну, FPS. Мені, ну зараз FPS вже у мене все нормально, типа, вже до 50 доходить. Може там. Ні, не прилетіло. Розкиди, признаюся, розкиди плохо знаю. Ай. Так, все хорошо. Ще я поможу там. Ну, надеюсь, то же саме, що і на пістолеті за Т дав. Дігл. Дігл в руки взяв. Ти не дорос до дігла. Мінус 57. А, мене в кресло.
Так, він один на один. Один в два, один в два. Це. Коротше, я не розумію, він угомониться колись, мені. Якщо б я не замазав знов цю ерунду, мені б YouTube за 2 секунди відео виплив. МП7. Продав Тек-9, купив МП7, логічно. В демці ви можете глянути, у мене Тек-9. Ой, ні! А ні, в демці в мене ще його не було тоді. На момент тої демки в мене його не було. Ну, якби я це купив, бо Battle Pass вийшов і голда була. Мінус 27. Ну, я з МП7 я погано стріляю, но все равно. О, МП7. А, точніше, ЮМП. Та бери давай на ножик. Тихо, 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 чил, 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 давай на ножах бейся. Та прокинь ему молика хоть. Я лидирую, я лидер. Короче, один в два. Ну, закриємо ми 10, 10, 1. Даже. Ну, типічний мій день в ММ. Ні, цей МП7 мені дуже нравится. Хто согласен со мною, що це МП7 топ, лайк, ставте лайк. Кстати, мені цікаво, всі постійно інтересуються, куди я пропадаю? Та що це? Всі, наверное, інтересуються, куди я постійно пропадаю. Я постійно думаю, яку ігру знімати, типа, що, типа, як улучшити уровень монтажа. Потім того до мене дійшла ідея зняти відео, тому що, типа, трейлер. То, що Фансан я не хотів знімати, тому що мені Фансан так собі нравится. Но я з Фансана купив АСВАУ. Ну і то, надіюсь, що той АС... Ну, надіюсь, що той АСВАУ не буде Аркана, той, який в трейлері показав, то що якщо він буде, то що в БП його не буде невозможно вибити. Надіюсь, не буде якимось епіком. Та ти можеш перестати, мені YouTube ще відос випили. Як я так сливаюся?
Коротше, все, вирішальний раунд. Беремо М4 Pro. Це означає мій скіл Pro, бо я був на першому місці, але мене щось відкинуло. І, ну і коротше, я сенсу поміняв собі. В мене буває така, що я можу попробувати грати в 4 пальця, в 3 пальця, в 52 пальці. Та блін, тут нікого. Так, ну за М4 я про. То я її прикупив, той скінчик. На, мінус 2. Плюс. Менше не прилетіло. Не. Коротше, последній лишився. Надіюсь, не буде мінус. Надіюсь, він ще клатч не дасть. А він там, напевно, ну, пацани розберуться. Ну, ребят, на цьому все. З вами був, так сказати, я навіть не знаю, як себе назвати. Коротше, з вами був так, Mepor. Всім пока.